Аудіокнига "Пам'ять народу Русь". Глава 5. Ядро самосвідомості. Ми розібралися з елементами або складовими самосвідомості народу та розставили їх в порядку пріоритетності. Ми знаємо, що мова та пам'ять – це найважливіші складові самосвідомості народу. Господарство та творчість менш важливі, а земля хоч і потрібна, але найменш важлива. Тож настав час задати найголовніше питання. Чому найголовніше? Бо саме головне. А голова вона для того, щоб нею думати. Тож давайте дамо відповідь на питання, яке потребує найбільших роздумів. Хто є головним носієм національної ідентичності, або, якщо руською мовою, народньої самосвідомості? Які саме люди мають усвідомити свою належність до певного народу, щоб такий народ відбувся? Дякуючи Богові, автор цієї книги вже проаналізував ці питання та люб'язно погодився поділитися своїми висновками. І висновки досить прості. Носієм народної самосвідомості насамперед має бути національна еліта або старшина. Повторимося, носієм народної самосвідомості насамперед має бути національна еліта або старшина. Еліта або еліт – це слово запозичене, а руською мовою цей зміст передається словом старшина або знать. Старшина означає старших людей, у яких є влада, розум, досвід та здібності приймати правильні рішення на користь всієї спільноти. За часів племен таких людей називали старійшини. А знать – це люди, яких усі знають. Таким чином, найпершими носіями самосвідомості народу є родини та роди з найбільшим прибутком та впливом на суспільні процеси. Старшина. Саме ці заможні та можновладні люди найпершими мають відповідати за поширення та використання мови, за дослідження та збереження історичної пам'яті, за розвиток господарства, за національну творчість, за захист та піклування про рідну землю. Тільки у національної еліти або народної старшини є ресурс та спроможність захищати та розвивати елементи національної самосвідомості. Якщо старшина цього не робить, то народ приречений на зубожіння та зникнення. Що й сталося з народом Русь або русини. Цей народ втратив свою старшину та не зміг виховати і зберегти нову. Немає старшини – немає народу. Яка старшина, такий і народ. Повторимося. Немає старшини – немає народу. Яка старшина, такий і народ.
І коли хтось починає говорити, що народ – це сумнівне поняття, а існує насамперед суспільство, то це означає лише те, що старшина цього народу не виконує своєї прямої функції збереження та розвитку елементів національної самосвідомості. Тому у загалу виникає хибне відчуття, наче мова, пам'ять, господарство, культура, земля не такі важливі. А головне, щоб людина любила свою країну та дотримувалася законів. Але правда в тому, що у цього суспільства відсутня національна старшина, і населення цієї країни просто не відповідає кваліфікаційним умовам народу. Втрата старшини не означає автоматичного припинення народу, але однозначно призводить до кризи національної самосвідомості та проблем з її складовими. У народу, в якого проблемна старшина, будуть також проблеми з мовою, пам'яттю, господарством, творчістю та землею, бо старшина несе відповідальність за розвиток та збереження складових національної самосвідомості. Найпершим носієм національної самосвідомості є ніхто інший, як старшина, яка свій народ створює та об'єднує навколо себе. Повторимося, найпершим носієм національної самосвідомості є ніхто інший, як старшина, яка свій народ створює та об'єднує навколо себе. Тому постійне формування, розвиток та збереження власної національної старшини є ключовим завданням виживання будь-якого народу. Для цього у кожного народу має існувати дієва система природнього відбору, коли на ключові позиції в суспільстві та державі попадатимуть найбільш розумні та працьовиті люди. Чим сильніша та розумніша старшина, тим сильніший та розумніший народ. Повторимося, чим сильніша та розумніша старшина, тим сильніший та розумніший народ.